Розпочнемо ми із Лиманського напрямку, тому що про нього є що сказати. По суті, зараз на Лимані в районі Тернів, ну, чи не найгарячіша ділянка фронту. Хоча такими є так само і Бахмут в районі Іванівського дуже складно, і Авдіївка та Мар'їнка. Але ось тут, саме під Тернами, де росіяни на Лиманському напрямку перли, пруть і продовжують перти, куди додаткові навіть частково підрозділи наші були передислоковані. Ну, у них тут насправді дуже багато втрат, неймовірно багато втрат в окупантів на цьому напрямку. Повідомляється, що їх тут трішечки відтиснули, ну, тобто не так близько вже затискають до каскаду озер на цьому напрямку росіяни, дещо вдалося їх відкинути, розширити сіру зону. Ну і при цьому тут використовуються все новітні та сучасніші технології, що мене не може не радувати. І цей, і цими технологіями хочу поділитися зараз, друзі, з вами, тому що перший елемент, перший випадок – це є спільна робота шістдесятої та сорок п'ятої артилерійської бригади, шістдесятої механізованої та сорок п'ятої артилерійської, де вони використовують дрон із автоматичним донаведенням на ціль. От ви можете бачити, давайте повернемося на початок, я вже показував відео роботи на цьому напрямку тієї шістдесятої спільної шістдесят трійкою, що вони використовують дрони із автоматичним донаведенням на ціль. еф пі ві-дрони, звісно, що йдеться. Прямокутничок або квадратик по центру, це якраз він демонструє захоплення цієї цілі, що, зрештою, нам пальцями демонструють і хлопці. Ну і, власне, спрямовують його на ворожу Б М П. Далі РЕБ все повністю гасить чорний екран нашого дрона, немає зв'язку між оператором та еф пі ві-шкою, але вона все рівно влучає і завдає ураження ворожому Б М П. Тобто це технологія, яка вже не просто тестується, а яка вже застосовується безпосередньо нашими військами на передовій. І це на Лиманському напрямку доволі таки поширена історія, як і з'явилася нова унікальна штука. По суті, одне із перших відео застосування еф пі ві-дронів із тепловізійним ефектом тепловізійного спостереження, нічним, нічником. Що ми бачимо, що по ночах бригада азовців, а конкретно рота ударних безпілотників цієї бригади Нацгвардії, вони завдають ураження так само ворожій Б М П. Це справді унікальні кадри одного із перших таких застосувань тепловізійних еф пі ві на фронті. Азовці при цьому і пояснюють, чому о, стала потреба от у використанні таких дронів і в чому, в чому цей сенс. Тому що о, ворог безперервно насправді штурмував терни на цьому напрямку впродовж тривалого часу. Але оскільки була достатня кількість дронів, котрі е, такого ну, денного е, використання, а не нічного, то їх зупиняли на підступах до тернів, їх знищували, їм не давали наблизитися до е, наших передових ЕСПшок і е, безпосередньо вже позицій основних нашого війська. Відповідно, вороги перейшли в режим роботи по ночах. Тепер всі свої штурмові групи вони відправляють в нічні штурми, і постала потреба ці нічні штурми якось зупиняти, зупиняти техніку, зупиняти десант. Відповідно, постала потреба в межах чергової сходинки війни е, працювати із нічними дронами еф пі ві «Камікадзе». Ну от, працюють вони на Лиманському напрямку. Працюють вони на низці інших напрямків. Де саме, я казати не буду, але ця технологія справді, справді масштабується. Знаю про неї, ну, не з чуток, не з якихось соцмереж, навіть не з відгуків, а безпосередньо будучи в деяких моментах навіть дотичним до допомоги нашому війську у закупівлі таких, таких елементів, і зараз вони масштабуються по всьому фронту. Тобто це дрони еф пі ві-нічники, дрони еф пі ві, які е, мають машинний, такі елементи машинного зору, автоматичного донаведення, вони з'являються в більшій кількості. Нещодавно у нас навіть від проекту «Дронарня» тестувалися дрони із оптоволокном, ну, тобто для того, щоб повністю бути незалежним від впливу ребу, оптоволоконний дрон, він, щоправда, має обмеження певне на один кілометр, на кілометр півтора дальності, але його з таким собі шнурочком запускають наші бійці і мають можливість стабільного зв'язку із дроном. Наскільки це буде виправдана технологія, ну, не знаю, наразі тестується вона. Хоча росіяни її використовували, використовували її на запорізькому напрямку. Але, знову ж таки, сказати, що це сто відсотків успішне рішення, поки що ще ніхто не наважується цього зробити. Тому ось такі, друзі, справи. Тут на Лиманському напрямку насправді проти окупантів працюють нові технології, зокрема і нічні. А от тепер відео від старої нічної технології, але дуже ефективного підрозділу. Підрозділ «Білі вовки», «Білий вовк» Служби безпеки України показують роботу дроном, який в народі, або радше серед росіян, називається «Баба Яга». Це такий великий коптер. Що таке коптер? Це дрон горизонтального підйому, тобто, ну, бувають літаки, а бувають коптери. От ви всі, напевно, уявляєте, як собі виглядає Мавік. Це коли в нього по боках є такі лопаті, які підіймають горизонтально цей дрон у повітря, і він може бути на чотири лопаті, може бути на шість двигунів, таких, відповідно, на вісім, на десять, тобто окта, гекса, пентакоптери, чи як там правильно називається, я можу помилятися. Словом, так ось ці всі види, типи дронів, які підіймаються у повітря, літають переважно по ночах, тому що мають так само хороші тепловізійні камери і мають низку скидів. От ми бачимо, що вони переважно скидають міни. І ці, ці дрони росіяни з жахом називають Баба Яга, хоча вони насправді Баба Яга є, буває різною. Це можуть бути дрони Кажан, можуть бути дрони Вампір, можуть бути дрони, назв яких я навіть не буду називати, тому що вони таємні. Ось, і цими кажанами Підрозділ, ну або, скажімо так, Бабою Ягою, підрозділ Білий Вовк Служби безпеки України от вчора прозвітувався, що вже третій танковий полк вони поклали. Ну, мається на увазі третій за кількістю, тому що сумарно на рахунку цих бійців двісті дев'яносто шість знищених танків. І вже вони, по суті, відкрили рахунок четвертому танковому полку окупантів. Я собі просто можу лише уявити. двісті дев'яносто шість танків знищує один підрозділ ось такими скидами мін за допомогою своїх коптерів. Це, ну, це просто феноменальна статистика. Це реально феноменальна статистика. До речі, повертаючись до передової, до лінії фронту, тут на Лимані, ну то там навіть такі масивні м'ясні штурми росіяни проводять, що, як подейкують, навіть не встигають рахувати. І це не пропаганда, от повірте, це не пропаганда, це я реалістичну картину кажу, скільки там м'ясних штурмів проводять росіяни, що там не встигають е, наші штаби рахувати втрати ворога, ну вони там реально феноменальні. Просто в режимі м'ясних штурмів відбувається дуже і дуже багато. До речі, якщо ми говоримо про м'ясні штурми, от я вчора викладав у себе на телеграмі е, відео, можете підписатися на мій телеграм-канал, Пехньо, нижнє підкреслення Ньюс, в описі до цього відео є посилання. Е, так от, там є відео від п'ятдесят четвертої бригади, ну від підрозділу К два п'ятдесят четвертої бригади, які воюють якраз таки дещо південніше, не на Лиманському, а радше на Сіверському напрямку. Так, прибираємо посилання на мій телеграм. Ще раз нагадую, в описі ви можете знайти на нього прямий лінк. Так ось, учора вони викладали відео, як в районі Золотарівки, ось тут, це Луганська область, навпроти Верхньокам'янського, Золотарівка, це у нас сіверський напрямок. Так ось тут вони спільно із бригадою Т Р О, мається на увазі К два п'ятдесят четвертої бригади, легендарний підрозділ К два, на чолі з героєм України Кирилом Вересом і, і бригади Т Р О, яка там так само працює, вони, ну, відбили просто, просто неймовірно величезний штурм противника. Там є величезне відео їхнє, але я викладав маленький шматочок, який якраз показує інтенсивність цих так званих м'ясних штурмів. Тому що, от, ну, щоб не збрехати, через метрів три-п'ять лежить тіло російського солдата. І вони пруть, пруть, пруть і пруть. За ціною не постоїм. Ну, чесно, це навіть уявити, усвідомити, переказати важко. Це навіть важко усвідомити, напевно, коли ти там перебуваєш і навіть це все на свої очі власні бачиш, з, з ким ми воюємо.